Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Ми продовжуємо нашу серію оглядів на осіннього хижака і дійшли до огляду ось такої класної катушки, яку я вибрав для ловлі на воблери. Але не тільки на воблери. Про все по порядку. Дивіться, це у нас є катушка Ryobi Maturity. Ось можемо оглянути, в принципі, характеристики. Ось у нас є розмір 3000, максимальна тяга на фракціон 5 кг, але Ryobi завжди цей показник заменшують спеціально. Скажу вам так, що <laughs> в такому діапазоні рибку я вже тягнув на цю катушку і справлялась вона взагалі без проблем. По відчуттям, ну, 11-12 стандартних кілограм фракціон має витягувати. Ось. Вага катушки 305 грам. Це немало по показниках взагалі катушок, але я вам скажу, що катушка повністю алюмінієва. І, в принципі, це нівелює цю вагу. І, як ви знаєте, якщо ловити на якісь великі воблери, на важкий джиг, катушку потрібно потужну з надійних потужних матеріалів. Ось, і саме тому я вибрав оцю катушечку Ryobi на огляд. Міськість ліски 0,235, у нас йде 235 метрів, 0,28 170 метрів і 0,33 115 метрів. Катушку можна також використовувати як і фідерну, так і спінінгову. Я повторюю ще раз, брав її для воблерів. Ось коробку ми трошки в сторону і ось таку маємо катушку. Давайте оцінимо дизайн спочатку, роздивимося, що дає, які надписи. Ось де що знаходиться. Зараз, якщо сфокусує, бачите, виготовлено і розроблено в Японії. Так, має у нас тут надпис бути з підшипниками. Ось має катушечка в стоці 5 підшипників.
Маємо ось таку металеву шпулю. Дуже, до речі, стильно зроблена. Така вся чорна з золотими вставками. Чимось похожа на катушки від Daiwa. Не пам'ятаю, яка серія, але якась в них є дуже-дуже схожа. А, ну і на Shimano Twin Power, до речі, ось цими вирізами дуже схожа. Ось тут у нас є гайка фракціону. Фракціон такий відчутно гучний. Я знаю, що якраз то рибакам більш гучний подобається фракціон, чим тихий, щоб, ну, розуміти навіть по звукові, яка риба сіла і взагалі як воно себе поводить. Ось маємо круглу таку гаючку кліпсу. Вона також йде металева. І круглі гаєчки мені завжди подобаються більше, чим ось такі вони йдуть квадратиком. Як на мене, вони більш надійні. Ось так. Дивіться, тут відразу я намотав шнур Azura Kinetic, той, який ми вже оглядали з вами раніше, і можете оцінити, в принципі, намоточку. Повторюсь відразу, шнур діаметр 1,5, тобто досить товстий, і все одно, як би там не було, намотки як з тоненьким шнуром на ній не буде. Але, як на мене, намотка досить непогана. Це без будь-якого бекінгу, без підмоток, без нічого. Взяв просто і намотав 150 метрів шнура. Я думаю, якщо додати бекінгу або підмотати туди якісь спеціальні, я не знаю, ізоленту, наприклад, чи скотч, я думаю, можна добитися максимально класного результату. Ось. Але я намотав так, як було, пішов на рибалку, в принципі, ніякого дискомфорту це не доставляло. Тепер ось такий у нас є кноп. Кноп, до речі, ну, дуже гарно. Він, в принципі, в кнобі наче підшипника нема, але крутиться він дуже-дуже гарно, м'яко. Сам він прорезинений і такий, ну, для такого морського потужного хвату дуже зручний. Ось. Є швидкий стоп, як і в будь-яких катушках. Тобто ось з цим взагалі проблем немає. Що я можу вам ще розповісти по цій катушці? Давайте, напевно, <clears throat> відразу перейдемо до цінової політики. Така катушка в нас на сайті Fisher Go коштує близько 2000 гривень. Все залежить, як завжди, від курсу, від акції і так далі. Ну, але остання ціна в районі 2000 гривень була. Я рахую, за катушку під воблери 3000 розміру ціна досить-досить приємна. Ось така. Половив я на цю катушку вже, в принципі, Був на двох рибалках. Що я на неї витягував? <laughs> Витягував карпа, якого забагрив. Карп був близько 3,5 кг. Справилась катушка просто на відміну. Я контролював повністю рибу, нічого такого не було, фракціон ідеально відпрацював, тобто без питань. Кадри, звичайно, фотографії я постараюся вставити з відео, щоб ви побачили, ось як працює ця катушечка. Також ловив судака на неї і ловив навіть на джиг окуня. Так, я чомусь думав, що окунь не буде клювати на такі приманки великі, як, наприклад, 3,5 дюйми. Закидував на судака, 10 грам кидав і приманку Swing Impact 3 дюйми. І клювали окуні, і я дуже прекрасно справлявся, в принципі, з виважуванням. Так само вже послабив більше фракціон, окуні не сходили, було, тобто все прекрасно. Ось. Катушкою я залишився повністю задоволений і можу вам рекомендувати. Вона підходить абсолютно, ну, як я сказав, для будь-якого типу ловлі. І для воблерів смикати вона є досить потужна, вона не розіб'ється вам. І для важкого джигу вона підійде. Підійде також її використовувати можна для пікера, можна використовувати для фідера. Тобто катушка супер універсальна. Мені здається, дуже класно в Ryobi вийшли оці їхні такі катушки. І от саме ця серія, вона досить нова, вона в них вийшла дуже-дуже крута. Тому, якщо ви хочете придбати таку катушечку, ви можете перейти до нас на сайт Fisher Go. Там у нас тепер вже з'явилися нові комплекти, готові, вам не потрібно нічого вибирати. Берете готовий комплект, замовляєте і йдете собі на рибалку. Під будь-який бюджет все вам підберемо, так що звертайтеся. Тому замовляйте, ходіть на рибалку. Дякую ЗСУ за таку можливість. І, звичайно, зустрінемося з вами у новому відео. Всім гарного дня!